Друзі, всім привіт! Покажу вам, стикнувся з якою проблемою на комбайні 1042 Джон Дір. Вже треба молотити і тут побачив одну проблемку. Хотів всього-навсього підтягнути ремня на генератор і на помпу. Почав натягувати, не вистачає натяжки, розтягнутий ремінь. Вроді би казалось всього-навсього замінити просто нового ремня. Як я зняв ремня, коли було воно натягнуте, не було видно і не було, а тут ось бачите, яка помпа. Як воно до цього часу виходило і нічого мені не побило, то я не знаю. Вже почав, як освободив ремня, почав вже вентилятор цепляти кожух дифузора. Зараз будемо розбирати, замовив ремкомплект, буду міняти. Сама помпа дорога, побачимо, чи буде ходити ремкомплект. Зняв я помпу. Ось помпа знялася разом з ось цією кришкою. Вже видно, що крильчатка ось вже терла по ось цій кришці. Але крильчатка ціла і нічого не бракує. Зараз замовив ремкомплект, сьогодні на третю годину мають привезти. Ось тут видно, не можу вам зняти і разом показати. Видно, бачите, як воно вже тут було розбите. Дивно, що сальники не пустили і взагалі не бігло. Треба буде обережно взяти його на пресі, до брата поїду на пресом випресую, щоб не розбити цю крильчатку. Буду показувати вам далі. Зібрав я помпу, помпа готова до встановлення на комбайн. Розкажу вам, як я її розбирав, збирав, випресовував. Без жертв, як то кажуть, не обійшлось по тій причині, що роздавив трошки шківа. Не роздивився я на оці отліви, а перед роботою приїхав до брата в гараж, кинув бистро на прес, спішив, почав випресувати звідси через вал, підійшов ближче шків до ось цього отліва і пішла вся нагрузка на одну частину шківа і трошки надщербив його. Але я думаю, ця проблема невелика по тій причині, що хлопці мені ось заварили на наждачку, звідси трошки підчистив, звідси болгаркою теж трошки підчистили. Заусінець тут ніяких нема. Ще поставлю сюди рівня, підітреться, підшліфується, і я думаю, буде нормально. Але, звісно, хотілося, щоб було набагато краще. Так, прийшов мені ремкомплект, ціна ремкомплекта 2800. Я не знаю, яка це фірма, по тій причині, що ніякого там ні клейма, нічого немає, ні на літьо, ні на літті, ні крильчатки немає, ні на почіпнику, ні на прокладках, ні на коробці, нічого не було. Не знаю, що це за фірма. Так, але в ремкомплекті йшла нова крильчатка, тоді вал з підшипником, сальник і спеціальна шайбочка під запресовку ось цього сальника. Ну і прокладки. Прокладки мені знадобляться тільки дві штуки, а ще дві ось таких остається. Я так поняв, цей ремкомплект іде не тільки під мою помпу, а під різні модифікації там і різні форми ось цих уліток. Так, запресовував я після того, як я випресовував я через верх. Спочатку пробував зняти шківа. Ось навіть видно, від сйомника залишилося місце, але і грів шківа, і все одно не можна було, боявся, щоб звідси сйомником не повидавлювати, не роздушити самого шківа. Так в мене не вийшло зняти, тоді я положив його на прес і давив ось сюди, і видавив вниз самого вала тільки з уліткою, не уліткою, а крильчаткою. І осталася всередині в посадочному місці почіпник, наружня обойма почіпника. Тоді ще я підібрав там наставки і видавив остальну частину підшипника, по тій причині, що він там розколяний весь був. Витер я посадочне місце, помастив і поставив ось так її на прес і запресував через вже верхню частину, запресовував вала з підшипником. До речі, дивився я відео в Ютубі, знайшов, як такого типа помпи розбирають, ремонтує мужик і учить людей, як ремонтувати, а сам неправильно запресовував по тій причині, що ставив і запресовував, давив на вал. Почіпника запресовував, давив на вал. Тобто вся нагрузка йшла через шарики почіпника. Це є неправильно по тій причині, що не знаю, скільки виходить така помпа після такої реставрації. Я вже маю опит по тій причині, що на машину ступічного почіпника так запресував, брат сміявся з мене, каже, ну якраз хватило до воріт доїздити. Правда, десь виїздив максимум 3000 і той почіпник вилетів, почав густи. То я думаю, і на помпі та сама ситуація, довго не походить цей ремкомплект. Так, після того, як я запресував підшипника на те саме місце, яке було, я подивився попередній почіпник, на те саме місце я цього почіпника запресував. Тоді запресував спеціальною шайбою, тою, що в ремкомплекті йде, сальника, і потім запресував саму крильчатку. Крильчатку так само теж дивився, щоб вона, як кришка, ось ця кришка стане, бачите, на цій кришці видно, що вже терло. Воно так зробив, щоб не було, не торкалася ось ця кришка. Чуть-чуть нижче посадив. Після того, як посадив, поставив, хоча в першу чергу, мабуть, все-таки треба було шківа, бо вже як ставив знов на прес, то мусив під оцю частину вала підставляв головку на 14, по-моєму, виставляв його і вже запресовував самого шківа. Шків так само запресував я його на те саме місце, трошки не допресував, бачите, щоб не було в западліцо з цим, а на такому самому місці, як попередньо стояв. Так, і зараз буду ставити, в принципі. Купив герметика ось такого, зараз я чуть-чуть помащу на ці прокладочки і буду встановлювати його. Можна було, в принципі, і без герметика, але не хочу я його, не знаю, чи пристане, чи не пристане десь по два рази знімати, чи потім навіть буде сльозитися той антифріз. Я не хочу. Так само я засічу мотогодини на комбайні, просто раді інтересу, скільки виходить цей ремкомплект. Хоча хлопці кажуть, що ходить цей ремкомплект, все одно і виходить в 3 рази дешевше реставрація помпи, чим купляти нову помпу. Поставив я помпу, ось покажу вам, повидавлювало зайвий герметик, той, що я брав на прокладки, мастив трошки. Думаю, бігти не буде. Натягнув вже ремня, ось покажу вам, натяжки вже буде достатньо, якщо буде розтягуватись цей ремінь. Поставив ремня простого профіль Б фірми Continental. Дорожчого не було в магазині. Я хотів зубового. І ось дивлюся, стояв Goodyear, джондіровський ремінь. Хотів такого самого купити, тільки меншого не було в магазині, не став чекати, поки його привезуть. Але покажу вам, бачите, вже цей ремінь почав розслаюватися, він і більший, нема куди його натягувати. Але хай валяється, може десь в полі, не дай Бог, ти й обірветься. Щоб доїхати чи домолотити, то в принципі на цьому ще можна буде. В принципі, ставити помпу тут не так і важко. Там дуже просто легкий доступ, місця хватає. Завів туди помпу, прикрутив болти, там і одна шпилька є внизу. Поприкручував патрубки, накрутив вентилятора і все. Там максимум 40 хвилин мене зайняло, щоб його поставити. Залив я антифріз, трошки не вистачило, бо десь як і зливав, порозливав, і так стояли з патрубків капало. Ось отакий покажу антифріз. Я думав, це він в мене розбавлений, але подивився, це концентрат. А дистильованої води в мене немає, то докуплю води та й тоді вже долю. На заводку, в принципі, зараз вистачає. Заведу, зараз вам покажу. В систему влазить приблизно десь 14 літрів антифрізу. Опа. Зараз покажу вам, скільки мотогодин. 2003 мотогодини в мене. Будемо бачити, як вона, скільки вона виходить на майбутнє. Так, заведу, покажу. Так, газулька тут. І заводимо.
Вентилятор крутиться, генератор крутиться. Оба. Ну і все, в принципі. Поставив. Поставив помпу, не так багато часу зайняло, а тепер хоч душа буде спокійна, що збитка мені ніякого тут не зробить. І буде працювати, думаю, довго.